Доброго дня! Сьогодні розглянемо шостий код матриці. Представники шостого коду в цьому житті перетинаються з тими, кого образили в минулому втіленні. Основним завданням є розумна жертва заради достойних людей. Ви маєте право самі обрати тих, кому будете допомагати. Ці люди отримають вашу підтримку, знання, гроші або силу, а ви за це набудете досвід і очистите свою карму. Чим більше перепон і зрад ви пройдете в житті, тим швидше усвідомите цінність духовного шляху розвитку. Люди, душа яких знаходиться на шостому коді матриці, мають навчитися любити і бути корисними для свого оточення, шукати компроміси, підтримувати. Важливо бути поряд зі своєю сім'єю. Навчіться захищати себе і свої інтереси, при цьому бути в ролі миротворця. Проявляйте терпіння.